Рідні і найближчі не ставлять лайки і не говорять слова підтримки тоді, коли ви змінюєтеся. І не тому, що вони погані, а тому, що так працює психіка, і цьому явищу є пояснення. Справа в тому, що у своєму внутрішньому світі ми формуємо образ для кожної людини і в подальшому сприймаємо цю людину не цілісною, тою, якою як вона є, а через призму оцього створеного шаблону. Для прикладу, людина працювала продавцем, і її всі найближчі її оточення знали як продавця в якомусь там магазині. І от ця людина вирішила змінити професію, вивчилася і стала психологом. То, скоріш за все, найближче оточення між собою, коли будуть говорити і ділитися цією новиною, то фраза буде звучати так: «А, це ота, що працювала там в магазині А продавцем. І що, вона зараз психолог? Тю, та що там, все і так понятно». І буде слідувати смішок. Або, наприклад, людина, яка кілька разів була одружена, і одружений, наприклад, чоловік був, і розлучався. Да? І якщо найближче оточення почує новину про те, що цей чоловік там в четвертий чи в п'ятий раз створює стосунки, то, напевно, це близьке оточення буде між собою, говорити, першою реакцією буде «а, чи надовго?» Ну, або щось типу того. От це приклад того, як ми сприймаємо людей через призму наших створених шаблонів. Ми навіть не можемо подумати про те, що а ця людина змінилася, а можливо ця людина пройшла досить складний шлях трансформації від продавця до психолога. Да? Або, наприклад, цей чоловік, який 4-5 разів розлучився і на шостий раз, створюючи стосунки, він уже інший, тому що він пройшов процеси трансформації, болі і усвідомлень певних, і ці стосунки будуть у нього на все життя. Але його оточення найближче буде очікувати, що ага, цей чоловік скоро розлучиться, або це не всерйоз, це ненадовго, або та який там з неї психолог, якщо вона там пропрацювала все життя продавцем. І таких випадків багато.
Тому, якщо ви кардинально змінюєтеся або створюєте якийсь новий проект, який не відповідає вашим попереднім шаблонам, не очікуйте, що ваше найближче оточення буде вас підтримувати. Скоріш за все, вони будуть мовчати, можливо, спостерігати, можливо, інколи навіть підшучувати. І не тому, що вони погані, а тому, що просто вони не сприймають вас такими, вони не бачать у вас нової особистості, і їм просто потрібен час для того, щоб ця нова особистість сформувалася, доростилася у їхній уяві, у їхньому внутрішньому світі.